Ваша ситуація його очима. Як він бачить цю ситуацію? Як він її переживає? Які в нього відчуття виникають? Що почуває до вас? Стільки питань. В одному розкиді загальному ці всі питання розглянути неможливо, тому давайте просто спитаємо, як він бачить ситуацію, ця ситуація його очима. А якщо ви хочете дізнатися більш детальну інформацію, звертайтеся за особистими розкидами, контакти в шапці профілю. Отже, хто він? Ну, як іноді кажуть, обіжулька. Ображається. Він зараз в такій захисній позиції, він а, намагається себе захистити від якихось розчарувань, від якихось, знаєте, таких емоцій болісних. Він а, згадує минулі стосунки, згадує а, минулі образи і порівнює минуле з теперішнім. Знаєте, в нього зараз дуже багато такого а, певного страху в душі. Він а, багато чого боїться насправді. Отже, як він бачить цю ситуацію? Ваша ситуація його очима. Він вас показує і свої почуття до вас, які дуже-дуже протилежні. Дивіться, він показує вас як людину, яка дуже цінна людина. І ця людина усвідомлює свою цінність, що набагато важливіше. Людина, яка знаходиться в зоні свого комфорту, людина, яка е, забезпечена, яка е, користується повагою оточуючих, оточуючі обожнюють вас, бо ви дуже гарна, ви вмієте себе подавати, ви, у вас є власний стиль, є почуття смаку, ви дуже така, знаєте, е, пані вишукана. І він говорить про те, що в нього є до вас сильні почуття, але, знаєте, ці почуття мають певні проблеми, тому що о, ви посварилися. І сварка, яка була між вами, була не, не зовсім, ну, сварки ніколи не бувають приємними, але він переборщив з відвертістю. Він сказав такі слова, які вас образили. І він це розуміє. А знаєте, це той випадок, коли хотів сказати про кохання, а наговорив стільки всього, що тепер не знає, як це розгрібати. То як же ти бачиш цю ситуацію? Як ти, о, як ти бачиш? Як таку, що я ледь-ледь витримую. Дуже важку ситуацію. Вона для нього важка. Важка, тяжка. І, знаєте, він каже, що я не звик до такого. Я король жезлів, я король, який вирішує питання швидко та якісно. Я вмію заговорити будь-кого і задурити мізки так, що людина вірить і робить все, що я їй кажу.
Я лідер по натурі, я керую процесом, я керую ситуацією, але вона непроста така, ой, непроста, з нею дуже важко. А тепер важко мені. І важко настільки, що не знаю, як вигрібати. А як ти, до речі, будеш вигрібати? А, я хочу змін. Я хочу змін, знаєте, і ці зміни такі приємні до вас. Я хочу прийти до неї з почуттями. Карта вісім кубків, вона така, знаєте, м, інколи по-різному програється, бо вона може сказати про те, що людина хоче вийти з е, відносин, вона може хоче сказати, що вона хоче інших, а, іншого рівня у стосунках, а може сказати про те, що вона просто хоче змін у стосунках, що так, як було, ну, треба змінювати щось. І е, для того, щоб розуміти, що ж таке, про що вона каже, нам підказує паж кубків поряд. Він хоче помиритися з вами. Просто-напросто він хоче помиритися, попросити вибачення і сподівається,